Приходить на різні такі молитовні собрання, часто говорить фразу «Ви в тому місці, де надо, ви в правильному місці». Я сьогодні хочу сказати, що ми справді, якщо є Бог з нами, ми на правильному місці з вами. І сьогодні є молитва, є молитва за вас. І ви теж, діточки, наскільки можете собі в своїй свідомості, в серці, в своїй думці, теж просіть Бога сьогодні про Боже благословення для вашої школи, для кожного уроку, для вчительки, щоб ви пізнавали всі предмети, розвивалися і щоб ви знали, що цей світ, який ви бачите, сотворив Бог. Колись так одного льотчика спитали, це такий дядя, який на літаках літає, возить людей, і спитали, ти Бога бачив? Він каже, Бога не бачив в воздухі, но бачив все, що Бог сотворив. І знаю, що він є. І якщо ви в книжці не побачите в підручнику слово Бог, тому що підручники це не Біблія, якщо ви на таблиці ніколи не побачите напису е, слово Бог, тому що це не є урок релігії, тільки, наприклад, математика, українська мова і так далі, то пам'ятайте, що тому що ви є на світі, тому що є школа, є мама, тато, вчителька, це є доказ того, що є Бог. І сьогодні просіть Господа, щоб ви справді могли гарно розвиватись і духовно, і могли дозрівати в цій науці, яку вам в школі справді преподають, щоб ви були гарними людьми і колись теж опікувалися і батьками, і всіма тими, хто сьогодні є тут. Ми будемо старенькі, а ви будете гарні, великі, красиві, і леді, і, і джентльмени, і будете опікуватися нашою країною. Тому гарно вчіться і просіть, щоб Бог вам в цьому благословив.
Слава Иисусу Христу! И мы вас хотим благословить. Самое лучшее благословение — это есть Божье Слово. Аминь. И остальное, финансы, все остальное, это уже додадут ваши драгоценные родители. Я вам скажу по секрету, у вас хорошие папы, самые лучшие в мире, и самые лучшие мамы это у вас. Любите ваших родителей. Итак, Слово Божье для вас. Да благословит тебя Господь и сохранит тебя. Да призрит на тебя Господь светлым лицем своим и помилует тебя. Да обратит Господь лицо свое на тебя и даст тебе мир. Аминь.
Діточки, як вдома будете читати Біблію, відкрийте собі на початку Старий Завіт, там є книга чисел, шостий розділ, і ці слова ви знайдете. Шостий розділ книги чисел, там є, власне, це благословіння, де Господь благословляє свій народ і через священників дає цю можливість, щоб люди почули, тому що священник тільки потрібний, щоб ви чули його слово, що Бог благословляє. Це так як телефон. Він вам не потрібний. Телефон потрібний, щоб ви подзвонили до друга, до приятеля, до папи, до мами. А сам телефон – це копійки, це навіть якщо він дорого стоїть. Якщо немає мами і папи, то що ж телефон, кому дзвонить, так? А якщо є мама і тато, можна купити телефон за п'ятдесят гривень і дзвонити до любимих своїх коханих Батьків. Так що пам'ятайте, що церква, священник, Біблія – це є, власне, ці знаряддя, які вам говорять про Бога. Я теж хочу від нашої парафії, яка має назву Матері Божої Неустанної Помочі, теж побажати вам, щоб теж Пресвята Діва Марія, яку ми називаємо неустанна поміч. Чому? Тому що завжди допомагає, так як кожна мама. Щоб Господь і Божа Матір опікувались вами, щоб справді ви мали в серці Ісуса, і коли вас запитають, де живе Бог, то щоб ви не думали тільки в церкві, тільки там в молитві, ще десь, але щоб ви сказали в моєму серці, тому що Бог шукає житло в ваших сердечках. І тому теж на це вам щедро, кохані діточки, благословляємо. І що нам далі в програмі?
Все зависит от сестры Татьяны, что она скажет.
Да. А ми маємо таку теж просьбу, вже, вже говорили.
Мы вас приглашаем. Детки, занимайте ваши места.